Мої вітання. До вашої уваги вечірній випуск програми телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юрій Приходько. І сьогодні у випуску. Громадські активісти запрошують всіх небайдужих миколаївців долучитися до акції здачі крові. Її забір проходитиме у Миколаївській обласній станції переливання крові з двадцять восьмого по тридцяте січня. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров звітував перед депутатами про роботу у чотирнадцятому році.
Порівняно з дві тисячі тринадцятим роком обсяг надходжень податків та зборів загального фонду збільшився в дві тисячі чотирнадцятому році на сорок мільйонів гривень, на п'ять і три десятих відсотки.
Миколаївський електричний трамвай відзначив сторічний ювілей з дня запуску на лінію у дореволюційному тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Отже, докладніше дивіться далі. Світ має пам'ятати уроки минулого і не допустити повторення трагічних подій у сьогоденні. Про це заявив президент Петро Порошенко у коментарі з нагоди сімдесятої річниці визволення концтабору Аушвіц-Біркенау. Далі пряма мова.
Вічна пам'ять загиблим. Слава тим, хто звільняв континент від нацизму. Шановне панство, зібравшись тут, сьогодні, ми нагадуємо Європі та світу наймасштабнішу трагедію, апокаліпсис ХХ століття, про Холокост, про всі його жертви. Так само і про всі десятки мільйонів жертв Другої світової, спричиненої імперським божевіллям, агресивним націоналізмом і ксенофобією. На жаль, в сімдесятий рік перемоги над нацизмом, в яку українці зробили колосальний внесок, в рік сорокаліття Гельсінського заключного акту, моя країна вступила в умовах російської агресії і грубого порушення норм міжнародного права. Російська Федерація, будучи не просто підписантом акту, а одним з його ініціаторів, грубо порушила зафіксовані в цьому документі принципи непорушності кордонів та територіальної цілісності, прав і свобод людей. І сьогодні вже онуки та правнуки тих, хто боронив Україну, понад сім десятиліть тому полишили свої домівки, щоб захистити рідних та близьких і всю вітчизну від дій агресора. Більше того, на тимчасово окупованих територіях, в районах тимчасово підконтрольних проросійським бойовикам, крім терору, насиленого на все місцеве населення, крім порушення прав і свобод всіх громадян, здійснюється ще й окремий етноцид україномовного населення. Там небезпечно говорити українською. Нашу мову, як і історію України, виключають із шкільних програм, а в Криму, до того ж, грубо утискаються права кримських татар.
Пропагуються антитатарські ксенофобні стереотипи. І всесвітньо визнаним лідерам цього народу навіть заборонено в'їзд на територію півострова. Не стану проводити очевидні і явні паралелі між тим, що відбувалося в Європі в тридцятих роках минулого століття, і тим, що коїться тепер. Загроза континентальної війни тепер велика як ніколи. І хай ніхто навіть не сумнівається, амбіції і апетити агресора перевершують розміри України. І трагічних помилок минулого не виправити, вбитих не воскресити. Але засвоїти уроки історії – обов'язок сучасних політиків перед теперішнім і прийдешнім поколіннями. Отож закликаю весь світ не допустити повторення трагічних подій. Маємо не лише пам'ятати про безневинні жертви минулого, але й думати, як не допустити повторення трагедій, подібних Холокосту і всій Другій світовій війні. Єдиним фронтом протистояти новому імперському божевіллю, новим претензіям на панування в Європі. Ми вдячні світу за підтримку, яку він надає Україні. Але щоб зупинити агресора, потрібні ще більше зусилля, ще більша солідарність.
І до новин зі Сходу. Бойовики сто двадцять шість разів обстріляли українських військових. Терористи після вісімнадцятої години вчорашнього вечора вели вогонь по позиціям сил АТО та мирним населеним пунктам з різних видів озброєння. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції.
На Луганському напрямку з мінометів та артилерії терористи неодноразово вели вогонь по населеним пунктах Щастя, Станиця Луганська, Вільхове, Сокольники, Трьохізбенка, Кримське та Макарове. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли Нижньотепле. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії двічі обстріляли Гранітне та Опитне, а також Піски, Мар'їнку, Славне. В напрямку Дебальцево терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кушманський, Нелепівку, Майорськ, зазначили у штабі. За інформацією прес-центру, загалом протягом доби бойовики сто двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових.
Волонтери Миколаївщини активно допомагають Збройним силам України. На фронт передають теплі речі, харчі, закуповують військове оснащення та ремонтують важку техніку. Зараз активісти запрошують всіх небайдужих миколаївців долучитися до акції здачі крові.
Забір донорської крові буде проходити з двадцять восьмого по тридцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року включно з восьмої до дванадцятої години. Адреса – місто Миколаїв, провулок Радіо два, Миколаївська обласна станція переливання крові. При собі мати посвідчення особи, а також бажано перед здачею не вживати їжу. Донорська кров направлятиметься в лікувальні заклади для постраждалих від дій терористів на сході країни.
І до інших тем та подій свою роботу продовжила сорок п'ята сесія Миколаївської міської ради. Під час другого пленарного засідання обговорювали такі нагальні питання, як виділення коштів на посилення заходів безпеки, йшлося про розвиток комунальної власності, систему оподаткування. Не минули і обговорення проблем із виділенням земельних ділянок та землеустрою. Все це у контексті загальнодержавного курсу на децентралізацію влади.
Основою для посилення влади на місцях стануть закони про роботу органів місцевого самоврядування, про діяльність поліції. Згідно із законопроектами відбуватиметься значне розширення повноважень місцевих та сільських рад із використанням земельних ресурсів. Зміни можуть торкнутися і виборчої системи. Так, пропонується введення пропорційної системи із відкритими списками у великих населених пунктах, а мажоритарну залишити лише у місцях із невеликою кількістю населення. Зараз усі законопроекти знаходяться на стадії розгляду Верховною Радою України.
Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг. Перебуває на погодженні в центральних органах державної влади. Теперь от нас с вами в скором будущем будет зависеть регуляция почти всей хозяйственной деятельности. И хотим мы этого или нет, с расширением полномочий увеличивается наша ответственность.
Депутат Ігор Копійка запропонував внести зміни до бюджету стосовно захисту міста та стратегічно важливих об'єктів у зв'язку із ускладненням ситуації у Луганській та Донецькій областях. Раніше на охорону стратегічних об'єктів Миколаєва було запропоновано виділити додатково один мільйон гривень. На засіданні сесії Миколаївської міськради депутати торкнулися і питання конфлікту інтересів. Справа в тому, що нововведення в законопроекті забороняє депутату голосувати в тому випадку, якщо питання якимось чином стосується його особистих інтересів. Крім того, депутат не може голосувати за пункти, що несуть якусь вигоду членам його сім'ї. А в тому випадку, якщо питання якимось чином все ж стосується майна депутата, він повинен повідомити міськраду про те, що має місце конфлікт інтересів. Також під час роботи сесії Юрій Гранатуров оголосив звіт про виконану роботу протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Керівник міста доповів, що бюджет у дві тисячі чотирнадцятому році виконаний на сто дванадцять відсотків. Були проведені роботи із ремонту восьми тисяч квадратних метрів покрівлі, зроблений капремонт п'ятдесяти чотирьох ліфтів, а також вдалося придбати вісім одиниць малої техніки.
Порівняно з дві тисячі тринадцятим роком обсяг надходжень податків та зборів загального фонду збільшився в дві тисячі чотирнадцятому році на сорок мільйонів гривень на п'ять цілих три десятих відсотки. Для розвитку житлово-комунальної галузі міського господарства в дві тисячі чотирнадцятому році було використано майже всі можливості та ресурси. Рок був дуже тяжкий. Сім місяців казначейство нас не фінансувало. Це був рок початку війни і різних катаклізмів.
До речі, під час засідання Юрій Гранатуров представив нового начальника департаменту житлово-комунального господарства Олексія Коваленка. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві взялися за перевізників. Конкурсний комітет міськвиконкому відмовив в участі у конкурсі чотирьом із п'яти фірм-перевізників. А чому? Дивіться далі у сюжеті.
Загалом на конкурс було виставлено вісімнадцять маршрутів у восьми напрямках. Замовлення на здійснення перевезень надали п'ять підприємств. До початку засідання комісії та відкриття конвертів заступник міського голови з питань транспорту, зв'язку та підприємництва Олександр Женжеруха надав слово присутнім. Адже на засідання зібралось чимало жителів Матвіївки, які невдоволені роботою фірми-перевізника «Еталон-сервіс» та вимагали, аби перевізник негайно почав виконувати умови своїх зобов'язань перед пасажирами.
Поновити проїзд маршрутних таксомоторів по кільцевій приватного сектору Матвіївки. То есть по тому маршруту, который был по самому селу.
Також жителі Матвіївки просили зменшити інтервал перевезень до п'яти хвилин у час пік, а перший рейс у місто здійснювати без чверті шостої, аби люди мали змогу вчасно дістатися роботи, та забезпечити рух автобусів у вечірній час. Мовляв, у після двадцять першої години з Миколаєва, окрім таксі, у Матвіївку дістатись нічим. А також визначити графік руху пасажирського автотранспорту.
Когда стал перевозчик на маршрут, да, расписание было целый месяц, висело каждые десять минут. Через две недели расписание исчезло, маршрутки стали исчезать на свое усмотрение. Убрал сорок восьмые потихонечку, убрал пятьдесят четверки. Расписания нету, мы не можем контролировать.
Ніхто не контролює. Водій встав, чи пив він сьогодні, чи не пив, встав, мовчки сів і поїхав на тому транспорті, який сьогодні навіть ніхто не перевірив. І чому сьогодні такі питання? Да, люди злі. Коли сутками не ходить транспорт, він стоїть у дворі у водія.
До полдесятого с Матвеевки вообще невозможно выехать. И вот мы сегодня стояли, три маршрутки прошло, мы вот с полдевятого, мы на четвертую еле-еле влезли.
Давайте мы сделаем так. Давайте мы сразу, давайте мы сразу определим перевозчика, наверное.
Заслухавши усі претензії та побажання, члени конкурсного комітету відкрили конверти. Після перегляду документації зазначили, що перевізники недобросовісно віднеслись до її оформлення. Олександр Женжеруха зауважив, що дві фірми-перевізники внесли у перелік автобуси, ліцензії на перевезення яких недійсні.
Комитета его заместитель, который доведет до нас эту ситуацию, которая пакет номер шесть.
Хоча ще влітку прокуратура і транспортна інспекція чітко вказувала саме на ці порушення.
Это у нас маршрут пятьдесят первый.
Також деякі фірми подали документи, які не відповідали вимогам конкурсу. Наприклад, одна з умов конкурсу – використання автобусів з кількістю посадочних місць не менше вісімнадцяти. Але перевізники пропонували автобуси, в яких лише чотирнадцять посадочних місць. Щодо комфортного перевезення людей з обмеженими можливостями, у претендентів також виникли проблеми. З'ясувалося, що майже всі конкурсанти технічно не готові перевозити людей у візку.
А маршрутки или автобусы не приспособленные никак. И поэтому нарушаются наши права по законодательству для перевозки инвалидов. Вот такое предприятие, как ПИК, у которого очень много единиц транспорта, и ни одна из них не приспособленная для колясочников. И они, по сути дела, не имеют права вообще участвовать в конкурсе, как в таковом. И многие предприятия тоже.
У результаті члени тендерного комітету, врахувавши ряд порушень умов надання тендерної документації, заслухавши невиразні пропозиції багатьох перевізників-претендентів щодо плану роботи та забезпечення миколаївців якісним обслуговуванням, а також нарікання громадян, проголосували. Відтак, лише одна фірма-претендент склала так званий тендерний іспит – товариство з обмеженою відповідальністю «Євротранстехсервіс». Саме ця фірма наступні п'ять років буде забезпечувати перевезення пасажирів на маршруті вісімдесят три. Чотирьом іншим відмовили. Також саме «Євротранстехсервіс» до наступного конкурсу буде здійснювати перевезення пасажирів у Матвіївку за маршрутами номер двадцять чотири, сорок вісім та п'ятдесят чотири. Адже нинішнього перевізника до конкурсу не допустили, а після збурень матвіївців той і сам відмовився. Також заступник міського голови Олександр Женжеруха зобов'язав усіх перевізників до першого березня встановити на транспортні засоби зйомні пандуси для перевезення людей з обмеженими можливостями, а до першого квітня у кожному автобусі встановити систему джі пі ес-навігації, щоби через єдину систему відслідковувати графік пересування громадського маршрутного транспорту.
Положением о проведении конкурса, постановлением Кабинета министров.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
За інформацією гідрометеоцентру, до кінця тижня майже на всій території країни, зокрема і на Миколаївщині, туман, видимість від двохсот до п'ятисот метрів, дощ, подекуди мокрий сніг. На дорогах ожеледиця.
Державтоінспекція України звертається до водіїв із проханням бути максимально уважними, з особливою обережністю рухатись мостами та естакадами, дотримуватися безпечної швидкості руху і дистанції, відмовитись від ризикованих маневрувань. Рухаючись в умовах недостатньої видимості, обов'язково вмикати ближнє світло фар, не паркувати транспорт з порушенням правил. Більш обачними необхідно бути і пішоходам. Переходьте дорогу тільки в установлених для цього місцях, не виходьте раптово на проїжджу частину перед автомобілем. Водій не в змозі швидко зупинити автомобіль, оскільки гальмівний шлях транспортного засобу за таких погодних умов вдвічі довший. Крім того, Державтоінспекції радять водіям на час сильного погіршення погодних умов утриматись від поїздок на власному транспорті, а тим, хто виїхав, бути максимально обережними за кермом.
Продовжимо наш випуск. Миколаївський електричний трамвай відзначив сторічний ювілей з дня запуску на лінію у далекому дореволюційному тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Більше п'яти годин дві екскурсійні вагони курсували містом як у центрі, так і у найвіддаленіших куточках Миколаєва.
Захід організували учасники інтернет-проєкту «Ніколаївський базар». Подібні екскурсії у Миколаєві відбуваються з дві тисячі десятого року. Участь у них із задоволенням беруть не лише миколаївці, а й іноземці.
Выпустил Николаевский базар специально под столетие Николаевского трамвая газету, посвященную э, Николаевскому трамваю истории. Выпустили специальный юбилейный талончик, выпустили календарики к столетию.
Квиток на пам'ятну поїздку коштував двадцять гривень. Учасники заходу об'їхали усе місто. Екскурсія включала візит до трамвайного депо. У ремонтних майстернях ставлять на колеса електричний транспорт, котрий вже вийшов з ладу. Під час поїздки розповідали історію створення миколаївського трамвая.
Так, это была, ну, как сейчас модно говорить, да, перезагрузка Николаевского трамвая, повторный пуск после вот такого длительного простоя зимой, когда вот все пути все-таки были расчищены, поехали. Ну, это приятно.
Пам'ятна експозиція, присвячена пуску першого електричного трамвая, зберігається в обласному краєзнавчому музею Старофлотські казарми. Центральне місце в ній посідає унікальний артефакт.
Доска, которую мы видим, она не только свидетельствует о том, что двадцать первого декабря тысяча девятьсот четырнадцатого года это был праздник для всего города, потому что пустили первый трамвайчик, но на этой доске выбиты, э, фамилии всех гласных, которые входили в трамвайную комиссию, которые так или иначе поучаствовали в строительстве, в, э, в, в пуске электрического трамвая по рельсам нашего города.
Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
Талановита молодь Миколаївщини не припиняє радувати своїми перемогами та здобутками. Танцювальний ансамбль «Миколаїв Трицвіт», який створений на базі філії Київського університету культури та мистецтв, підкорив своїм запалом журі найпочесніших хореографічних конкурсів України і не збирається зупинятися на досягнутому. На репетиції переможців побували й наші кореспонденти.
Миколаїв не лише місто корабелів, а й місто вправних танцюристів. Тепер під таким девізом можуть виходити на сцену студенти-хореографи Миколаївської філії Київського університету культури та мистецтв, для яких танці стали невід'ємною складовою життя. Все чому? Бо єврейському танцю у виконанні учасників ансамблю «Миколаїв Трицвіт» підкорилися сцени найпочесніших хореографічних конкурсів України – всеукраїнського конкурсу імені Павла Вірського та міжнародного конкурсу фестивалю мистецтв «Палаюча зірка».
Конкурсы – это тот рост, который есть у каждого коллектива, потому что если коллектив не выезжает на конкурсы, то его никто не знает.
Своїми враженнями від перемоги ділилися і самі танцюристи.
Ну, подобається мені этот танці та этот, цей конкурс. Я ще збираюся туди поступити, цей, этот, на цей, ну, Вірського ансамбль.
Створення номеру – процес складний, довготривалий, але надзвичайно захоплюючий. Тут важливо продумати все – від сюжету майбутньої постановки до костюмів і навіть макіяжу. Сама ж ідея виникла із старовинних єврейських обрядів та звичаїв.
Я услышала музыку, очень долго думала, как ее вообще реализовать. Посмотрела очень много обрядов еврейских, еврейских вот танцев, и пришла мысль вот объединить.
Молодим, але вже досвідченим танцюристам задум наставниці припав до душі, і вони активно долучилися до творчого процесу.
Коли ти займаєшся, відчуваєш цю стомленість, вона навіть приємна.
Студенти приносили свої ідеї, натхненно відпрацьовували надскладні трюки, роблячи кожен рух ідеальним. Три місяці кропіткої праці і ось результат – номер, який захоплює з перших секунд. На цьому грандіозні творчі плани талановитих студентів і їх невтомних керівників не завершуються.
Уже есть э, несколько предложений, есть э, в Чехословакию поехать, вот, есть предложение в Голландию. И планы у нас большие, надо очень хорошо отметить наше пятнадцатилетие.
Світлана Яременко, Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому в мене все. Я дякую всім за увагу, всього найкращого. Завтра будуть інші події. Перший випуск новин дивіться вже, як завжди, у восьмій ранку. Тоді і побачимося. Нехай щастить.